В основу одного з найвідоміших пригодницьких романів Майн Ріда лягла драматична історія переселення індіанських племен, що розгорнулася в тридцяті роки дев'ятнадцятого століття у Флориді. Історія ненависті та жорстокості, любові та дружби. Індіанці під проводом легендарного вождя Оцеоли вступили тоді з американською армією у відчайдушне єдиноборство не на життя, а на смерть. Головні герої роману – відважний індіанець, вождь Оцеола і молодий плантатор Джордж Рендольф незвичайним збігом обставин стають друзями. Гордий Оцеола буде битися за свій народ, за право індіанців жити на своїх споконвічних землях. А Джордж Рендольф, покликаний в американську армію, збереже вірність дружби з молодим вождем, незважаючи на те, що сам змушений протистояти індіанцям. Кожному з молодих людей доведеться зіткнутися з підступністю і зрадою, опинитися в смертельній небезпеці, пережити втрату близьких, але все ж таки знайти кохання і відданих друзів. Роман про індіанців тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року написаний англійським письменником, а не американцем. І це дуже важливо, бо Майн Рід зумів дотримати необхідну дистанцію, дати погляд із боку. Не кликав читача в прерії до пригод. У ньому Майн Рід, слідом за Гарріет Брічер Стоу, писав про страшну проблему нового світу – расизм в Америці, про ненависть до всієї раси кольорових людей, чорно- чи червоношкірих. Оповідання ведеться від імені Джорджа Рендольфа-молодшого, білого юнака, в жилах якого тече і частка індіанської крові. Його батька пишався тим, що веде свій рід від індіанської принцеси Покахонтас, і який, всупереч власним бажанням і прагненням, виявляється втягнутим. Чесність, порядність і шляхетність – такі головні якості героя, і вони сягають у тому числі і до індіанських предків Рендольфів. Багато томів, написаних про шляхетність і велич індіанців, менш переконливі, ніж той простий факт, що ми не соромимося визнати їх своїми предками. Кров білого є і в Оцеолі, якого найчастіше Майн Рід називає білим ім'ям – Едуард Пауелл. Його батько білий, а мати індіанка. Герої схожі, в їхні вуста вкладені думки самого Майн Ріда, насамперед про несправедливість расової нерівності та про рівність людей. Остання думка звучить також у словах одного з вождів – Холата Міко. Усі ми створені Великим Духом, всі ми його діти, всі походять від однієї матері і вигодовані одніми грудьми. Отже, ми всі брати, а брати не повинні ворогувати між собою і проливати кров один одного.
Вона ж виражається в послідовній схожості кращих і найгірших представників різних рас. Як однакові вчинки і слова справжніх патріотів, так само рівні і ті, хто незалежно від кольору шкіри думають лише про свою шкіру та власну вигоду. Локальний конфлікт між групою індіанських племен і білими поселенцями виростає в романі Майн Ріда до боротьби за права людей. На боці семінолів борються за свободу і колишні раби-втікачі, негри і метиси. Тим більше, що негритянській темі в романі приділено чимало місця. Більше того, протест проти расизму поєднується в Оцеолі із протестом проти будь-якого придушення людини людиною. Сюди належить, наприклад, різкий випад Майн Ріда, зроблений у бік освіченої Британії. Майн Рід далекий від ідеалізації будь-якої раси. Зрадники, шкурники, негідники є і в стані білих, і в стані індіанців. Хоча симпатії автора, зрозуміло, на боці індіанців, але це тому, що саме вони захищають своє право жити і померти на рідній землі. Тому, нарешті, що семінольська ідея патріотизму збігається з думками самого автора. Патріотизм – це чисте сумління людини, незалежна любов до своєї країни, а не загальна істерія, крик і виття натовпу, настільки характерний для націй, коли йдеться про їх ворогів. І роман із підзаголовком «Повість про країну квітів» починається главою «Країна квітів» і чудовим описом Флориди, земного раю, на квітучих землях якої розгорнуться потім сторінки оповіді. Отже, це роман відкриття, роман-протест, але не тільки. Паралельні лінії перебігу доль – одна з характерних рис англійського класичного роману. Є ця риса і в Майн Ріда. Тут це щаслива любовна лінія Джорджа та Маюмі, посилена трагічною історією кохання Хадж'єви. Щастя головного героя врівноважується сумним нерозділеним почуттям Оцеоли до сестри героя Віргінії Рендольф і кривавою історією злочинного нахабного сватання Аренса Рінгольда, головного ліходія книги. І, звичайно, найдокладніші та точніші описи флори та фауни далекої Флориди, міркування про звички екзотичних тварин, завдяки яким романи Майн Ріда не тільки захоплюючі, але ще й пізнавальні.